Друзі, всім привіт! Це компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Infiniti Q50 2018 року, 3 літра Twin Turbo, бензин в парі на повному приводі із коробкою автомат. Автомобіль має неймовірний синій металік, взутий в 19-ту гуму на шикарних дисках. Ось такий він красень, який не залишить вас без погляду на дорогах. Має чудову мурчащу вихлопну систему. Ось такі діодні задні фонарі, камера заднього виду, задні, передні парктроніки, камера 360, світлий шкіряний салон. Ось такий перфорований. Що ми маємо по комплектації? Комбінація світлої, темної шкіри, повний електропакет, всі склопідіймачі автоматичні, регулювання дзеркал, пам'ять передніх сидінь водія, електропривід, виїзна ось така автоманка під коліна, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, система ESP і електронне відкриття багажнику. Також по даному автомобілю, що ми маємо? Мультифункціональне кермо, функцію Bluetooth, великих два сенсорні монітори, клімат-контроль багатозонний, коробка автомат, вибір режимів їзди, ось Drive Mode, ось такі підстаканнички, дуже підігрів сидінь. Ось такий в нас чудесний автомобіль з комбінованої шкіри. Преміальна музика BOSSE. Друзі, автомобіль реально виглядає дуже цікаво. Неймовірний колір. По техніці і по кузовним деталям на сьогоднішній день без будь-яких зауважень. Автомобіль вартий вашої уваги. Даний автомобіль ви можете подивитися за адресою місто Київ, Велика Кільцева, 1, ТРЦ Республіка Парк. А даний автомобіль також можна придбати як в кредит, в лізинг, за готівку, за криптовалюту. Тому якщо ви шукали динамічний седан, цей автомобіль саме для вас. Чекаємо вас на тест-драйви.